На горі, оливній учті всі зійшлися, В місці цім востаннє бачили Христа. Він, здійнявши руки, там за них молився, завершальна мова линула свята. На землі й на небі дана мені влада, тож ідіть по світу, вчіть народи всі, заповіді Божі, свято зберігати, звістку про спасіння всі з землі несіть. Хай новину добру вчують грішні люди, хто повірить слову вашому в той час. Хреститься по вірі, той спасенним буде. Я ж до кінця віку буду серед вас. Слово це сказавши, до небес піднявся і посів праворуч від свого Отця. Кожен з учнів радо в місто повертався. Боже мир наповнив мить туїм серця. В день п'ятидесятий сталася подія. На Господніх учнів Дух Святий зійшов. Так збулось пророцтво, сказане Йоїлем. Божа обітниця справдилася знов, свято Вознесіння, ми святкуємо нині, згадуємо події днів минулих тих, дякуємо Богу, бо в Господнім сині віднайшли спасіння на потяг земних. Віримо, що скоро спас наш прийде знову. Все уже звіщає про його прихід, не пройде даремним кожне його слово, Божий син вернеться, щоб судити світ. На горі оливні його ноги стануть, переможно в славі, зійде він, як цар, і зрадіють, щирі справжні християни, Бог овець відділить від чужих отар. Племенай народи всі його побачать, каятися будуть слізно у той час. Та слова почують, від яких заплачуть, відійдіть від мене, я не знаю вас. Дуже страшно, друже, ці слова почути, а тому готовим бути у кожну мить, щоб Небесне Царство духом осягнути слід прийняти Ісуса і йому служить. Треба особисто з Ним в житті зустрітись, щоб, коли настане вирішальний день, не в очі йому подивитись. Як син Божий вдруге у цей світ прийде, щоб не зрігся тебе, не казав, не знаю, щоб прийняв до себе як своє дитя, щоб в небесні місті у святому краю мав ти вічне щастя, світле майбуття. Ось гряду вже скоро, каже Боже Слово: приготуймо нині ми свої серця, будемо чекати лише мить у чудову, щоб зустріть достойного нашого Творця.